Всім привіт, ми з України! Раптом ви за мною сумували або хвилювались. Я ось сьо. Щось я трошки загуляла аж на цілих два тижні, було багато роботи, то відправка, коли вже настала більш-менш плюсова температура. Тож зараз прогуляємось садочком і обов'язково спробуємо плоди. Це тангор Куно і мандарин Декопон, бо я вже почала хвилюватися, я за них забула, хоч би вони не пропали. Бо сорти цікаві, тангор Куно – це перше плодоношення, тож треба обов'язково спробувати. Давайте прогуляємося. Скучила за Зарундією? Ось вона. Зара. І вона шукає Муру, а Мура заховалася. Потрошки вже їх привчаю одна до одної, тому що пора вже час Муру виселяти на вулицю. Мура ховається на верхній поличці за ананасами і спостерігає собі тихенько, як Зара тут бігає. А, треба привчити Зару саме до Мури. Вона то привчиться, вона кицька була вулична, а ось Зара чужих котів не любить. Тому так от ця ховається, а та бігає, шукає її і привчається до її запаху. З рослинками також все добре, всі ростуть, хто з приростами, хто з квітами. Авокадо квітне, і друге авокадо також квітне, але нема ще поки мух. Ну, подивимось, може якась шалена муха й залетить. Вже такі більш-менш плюсові температури, як я хочу вже тепла і весну, і перемогу, щоб всі ці горщики винести, щоб було тихо, спокійно, не хвилюватись ні за які ракетні постріли, не хвилюватись ні за дітей, ні то, що може бути щось зруйноване, може хтось загинути. Отак там виглядає Мурка, поки зараз шуршить <laughs> по всім закромам. Цвітуть башмачки. Ось. Ходить, винюхує ця мисливська собака, бо що вже так старіє, така мордочка сивіє в неї, вушка сивіють. Ось такі у мене ще новинки гортензії і кала. Кала згодом буде пересаджена до гортензій, які будуть в великих горщиках на вулиці. А поки це такий куточок. <laughs> Всі цитруси ростуть, багато дуже приростів, бутонів. Як тільки я виселю Мурку на вулицю, ну, он правильно, ще пішла і доїла Муркину їду. Зараз, зараз. Як тільки я виселю Муру на вулицю, це буквально там два-три дні, і зроблю генеральне прибирання. Треба вимити вікна від зеленого жабуриння, яке через велику, велику вологість є на підвіконнях і на вікнах. Катлея, дивіться, яка вона класнюча. Хлорофітум у мене новенький.
От, зроблю велике прибирання, пообрізаю деякі там сухі гілки. Гляньте, карамбола, вона м, доволі таки сильно обсипалася, але в неї так, також багато приросту молодого. Чому вона так скидає старе листя, я не знаю. І навіть є бутони. Сподіваюсь, що весна... Ой, залетить якась там бджілка. А цитрусам бджоли не потрібні, а от для карамболи, то нехай би вже хтось залетів і її запилив. Бо дуже хочеться побачити домашній плід карамболи. А це клементин Амоа вісім такі великі, є трошки бутонів, більшість приросту. Не мішало б йому зробити багато бутонів наростити і плодів. От все зелененьке, все з приростами. Вже дуже хочу генерального прибирання в самому садочку. Лайм весь в квітах. От, і, звісно, тепла, бо хочу відкрити вікна, щоб не було цього вже жабуриння зеленого на вікнах, на підвіконні. Мура виїде на вулицю і не буде лазити по підвіконнях, і вони не будуть в землі. Кумкватів все менше і менше стає. Після ролику буду поливати, вже треба трошки полити. І, до речі, цвіте стріліція. Зараз ми до неї дойдемо. Бачите, які прирости. Навіть якщо була зрізана велика гілка, яка впиралася там в стелю, вона мені заважала, то бачите, весна, рослини чують збільшення світового дня і починають рости активніше, активніше цвісти, набирати бутони. Головне зараз слідкувати за поливом і е, щоб не розвився клещ. От, і час вже давно був їх піддобрити. Бачите, стріліція радує своєю квіточкою, як зайчик з двома вушками. На жаль, цього року тільки один бутон, а минулого було аж три. От ще висять деякі плоди, які треба вже зрізати, і дати їм можливість нарощувати молоді прирости і квітнути, максимально зав'язувати по максимуму плодів на новий сезон. Щось зоряне яблуко трошки також підсипалось, як та карамбола, але, можливо, йому було чуть-чуть прохолодніше. Ну, тож далі поспостерігаємо за ним.
А, так, трошки у мене є невеличка перестановка, але вже як все переставлю, тоді вам розкажу. Бо деякі цитруси виїхали, знайшли собі нових господарів, бо дуже все густо. І от тут стоять а, також рослини, і їм темно, бо ці великі, вони порозхиляли свої гілки, і там темно, тобто з цієї полиці треба всі ці чотири горщики прибирати. А куди? А нема куди. Тож треба відфільтрувати рослини, які я хочу залишити. Я хочу залишити собі все, собственно. Вон там гортензії також в притіночку стоять, але ж вони пізніше вийдуть на вулицю. От, а за літо рослини ще розростуться. І куди їх потім заносити, я не знаю. Ну, тож пробую, пробую від когось позбутися. Поганих сортів у мене нема, всі сорти дуже класні. Але якось-якось треба ж відфільтрувати. Там вон мініола варігатна, вона ще висить. Я не зрізала плодика. Камелії вже майже відцвіли, дуже мало квіточок залишилося. Тільки там рожева, яка там трошки загуляла. І е, вчора я намагалася трохи поприбирати і зрізала мімозу, акацію серебристу. Я її дуже сильно а, зрізала. Бо гілки вона наростила дуже великі, вони впираються в стелю, а бутонів не було нових. Тож нехай, е, я думаю, що ці товсті гілки можна ще, ще зрізати, щоб вона була більш компактна. Весною винесу її на вулицю, бо ця рослина більш теплолюбива і при такій холодній погоді вона може загинути. Кінг і дозрівають ці плоди, і вже є нові бутони. Дуже довго зріють. Дуже довго, хоч вона під е, кришею, яка без притінки, без нічого, їй нічого не заважає цьому мандарину. Світла багато, сонця багато, якщо воно є. І дуже-дуже довго зріють ці плоди на мандарині. Цей величезний, він залишився один, все одно дуже довго. Ну, добре, будемо, буду чекати, що робити, буду чекати, щоб вже спробувати насправді, який він там буде на смак. Ось ще рожева камелія, яка була зачарована. Вона зараз квітне, ті повідквітали, а ця радує своїми квіточками. Тож не поспішайте, якщо хтось у вас стоїть зачарований, він обов'язково зацвіте. Вже так хочу ці клітки повиносити на вулицю, всім так треба сонечка.
Апельсинам також, тому що через велику вологість квіточки покриваються пліснявою. І треба ждати сонечка, щоб вони підсохли, а потім плоди збільшуються і пліснявілі листочки вони осипаються. Тож будуть чистенькі плодики у нас. Так що це, це така тимчасова незручність. Тут у нас хащі джунглі. Зараз шуршить дубкою, мількає. Ось, бачите, все з приростами, все з квітами. Сіракузану вже треба зрізати. Всі-всі плоди треба зрізати. Вони спокійнісінько собі дозріють, і коли вони в такому стані ще не дуже жовтому, в них максимально накопичено вітамінів. А от там вже дуже жовті плоди, і це вікно хочу вимити від жабуриння і підвіконня від мурених слідів. <laughs> Ну, є таке, якщо у вас тваринка в зимовому садочку, то від цього ніяк ти не застрахуєшся. Гібрид мій дуже вже дозріває. Також, в принципі, можна пройтися і зібрати вже всі плоди, бо багато на ньому також квітів. Ось. Можна зібрати вже всі-всі плоди. Вони за декілька днів поруч з яблуками спокійнісінько собі дозріють. І взагалі-то мені стільки не треба, просто пригостити дітей плодами. І все. <laughs> І буде все, все по плодам. Треба взяти ту палку, якою фрукти зрізають, зривають, бо шоколадний апельсин, він дуже високо. Де він там? І я його не дістану, а лізти із драбиною я туди не буду. Тож треба взяти палку цю, що для фруктів. Ось тароко і паліто весь в бутонах. Все зрізати. На тароко і паліто багато квітів в цьому році. Може, він і дозріє до, дойде до потрібної кондиції. Ось такі справи, все зелененьке, все з приростиками. Треба прорідити. Як це зробити, я поки не знаю, але намагаюсь. А мандаринки Івасакі ще навіть нема бутонів на ньому. А нарешті рослин бутонів таки багато. Ось о, тангор Артанік, поруч з ним лимон Лунаріо. Вони просто собою закривають дуже велику частину стелі, тим самим роблять притінок тим рослинам, що внизу.
Якщо я їх зріжу, я зріжу частину урожаю. А тож нехай вони будуть так високо, а просто треба розібрати рослини. Скоро весна, я їх винесу, а вже потім що робити, не знаю. Поки я вам розказувала про рослини, як ця лахудра сюди залізла. Скоріш за все, вона запригнула на столик, на миску з грибами, і все, ось вона на поличці бігає. Там високо, Доринда, йди сюди, зниму, зніму. От уже горе лукове, як можна було залізти сюди? <laughs> Ось дивіться, яка висота. <laughs> Боже, чудіще ти, моє лахмате, йди сюди. Тільки не по каві. Так їй вже хочеться ту муру пошманать, що вона не бачить ніяких преград. Їй вже дев'ять років. За всі ці дев'ять років вона жодного разу не була на тій поличці. <laughs> Боже, ці тварини, вони не перестають нас дивувати. Просто ніколи. Вони весь час щось утнуть. Байра шкоду робить, це кожний ранок шкода є. Ну, від Зари я також не очікувала, що вона забереться на ту полицю. О, отак вона з порогу на столик, із столику горе лукове. Ось плоди для нашої сьогоднішньої дегустації. Це тангор Куно і мандаринчик Декопон. А якщо з декопоном все зрозуміло, це дуже смачнючий сорт. А він вже плодоносив в Україні. А смакові якості в нього там супер-пупер, то тангор Куно в мене плодоносить перший раз. І а, сам цей сорт, він поки внятної інформації про нього нема. Гібрид, кого там, з чим він, тобто є посилання на деякі джерела, але не точно. Тож зараз спробуємо. Єдине, що я хочу, на що я хочу зауважити, так, це в нього вже старі листочки, вони вже все віджили своє. За формою він дуже схожий на мандарин. І листя в нього також дуже схоже на мандарин групи Уншиу. Ось він стоїть на віконечку, тангор Куно, і він за своєю формою листя, ну, крона компактна, хороша, така рослинка, гілки не хиляться дуже, а ось за формою листя дуже схоже на групу мандаринів Уншиу.
Зараз розріжемо і той, і той сорт, і декапон. Бачите, які вони сочні, соковиті, яскраві. Так, ножик я витру і розріжу тангор Куно. Він більш насичений, звісно, ніж декапон, але так в них по сорту треба. Все відповідає заявленим сортам і декапон, і тангор Куно. І зараз спробую. Ну, що я вам можу сказати? Спробувала я плоди, про декапон тут мова взагалі не йде, він обалденно смачний, солодкий, соковитий, реально дуже класний мандарин. З декапоном все ясно. Тангор Куно, Куно. Я думала, що я його спробую. Так як він схожий на гру пуншею, я ще прочитала на форумі його опис. Сергій писав, що в нього жорсткі ці плівки. Є якась трошки така жорсткість. Я думала, що я з легкістю зможу з ним розпрощатися, звільнити місце для других сортів, для тих, які мені, ну, більш подобаються. Але ні, ніфіга, він входить до тих любімчиків, які мені більш подобаються. І він в мене залишиться. Він смачний. Він реально смачний. І я вам нагадаю, що плоди лежали приблизно два тижні на дозрівання. Як бачите, вони, е, з ними нічого не сталося поганого. Я вчасно почала знімати ролик, да, згадала, що вони лежать на дозріванні, і якби вони не перезріли і гнити не почали. Але вони полежали, вони набрали своїх смакових якостей по максимально, по максимуму. І тангор Куно, він смачнючий, я його пересажу, він залишається. <laughs> Тож, якщо будуть з нього прививочки, можете сміливо його придбати, або зачекати, поки вони в мене будуть, або переконайтесь, що ви купуєте саме цей сорт тої людини, якої саме цей сорт, а не пересорт. Тангор Куно смачний. Дивіться, соковитий, це перше його плодоношення, і, тим не менш, плоди відповідають всім характеристикам. Так, він схожий, але він смачний. От є такі мандарини, Планеліна, Сайгон, Івасакі. Вони всі як однакові, також само вони і різні, вони відрізняються, і вони дуже смачні. Слава Мічуріна мені ще подобається. Ну, Аурелія. Також Тангор Куно приєднується до них. Що там в нього від тангора, не зрозуміло, але він смачний.
Ось покажу вам ще на сонечку. Ну, як сонечко, нема сьогодні сонечка. Плоди соковиті. Сокові мішечки, вони розвинуті хорошо, м'якоть м'яка, соковита, вони дуже класні і солодкі. Так що вирощуйте всі екзоти, які вам вдається дістати, зробити щеплення саморуч. Це смачно. Це дуже смачно. Також такі лахматі чудіща, вони нас забавляють і відволікають від всяких негараздів. Отакі справи на сьогодні. <laughs> Плюс ще один смачний сорт в мою колекцію рослинок. Позбутися я його вже не зможу. <laughs> Тож, якщо ви зриваєте плоди, дайте їм трошки полежати. Вони полежать, наберуть соковитості і солодості. І будуть ще смачніші. Обов'язково, ну, намагайтесь. Я також була новачком, я також була аматором, ну, я і зараз аматор. А, я прекрасно пам'ятаю свої перші плоди, ти їх починаєш крутити, дивитися, вони бац, все, відпали. Зараз це в мене вже <laughs> і діти живуть окремо, а онук ще не виріс, і їх просто нема кому зривати <laughs> раніше сроку. Тому вони спокійно висять і набирають ці свої смакові якості. Зірвали плодик, дайте йому трошки полежать, він буде тільки смачніше. Завтра в нас весна, перший день весни, тож бажаю нам весни в душі, миру в серці, швидкої перемоги, переможної весни. Всіх міцненько обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!